Перше жовтня, восьма година вечора. У Городок прямує вантажівка із гуманітарною допомогою. Для Городоцької лікарні везуть ліжка, інвалідні візочки, різне обладнання, меблі, медикаменти та інше.
Сегодня привезли э, кровати для больных, чтобы, да, у нас пожертвовали, и мы привезли сюда. И некоторые продукты тоже, думаю.
Допомога в наше місто приїхала із Німеччини. Її надано за посередництва благодійного фонду «Велика християнська родина», який працює у Чернівцях від початку Великої війни.
Що люди з-за кордону допомагають нам, привозять нам медикаменти, одяг, взуття, їжу. І ми стараємося відвозити її там, де є необхідність. Дуже часто їздимо, от, наприклад, цього року ми вже були дванадцять поїздок на Сході. Це, як правило, десять-дванадцять тонн їди, одягу, медикаментів ми веземо туди.
Також фонд допомагає лікарням та реабілітаційним центрам. І цього разу вирішено доставити допомогу медзакладу у Городок. Направив її сюди завідувач кафедри загальної хірургії та урології Буковинського державного медуніверситету Віктор Польовий. Як пригадує пан Віктор, двадцять років тому саме у Городку він розпочинав свою професійну кар'єру. Тоді ж мав гарні взаємовідносини із сьогоднішнім керівником Городоцької лікарні Олександром Кушніром. І зараз, дивлячись на його працю, вирішив допомогти.
І от мені дуже ідея, от його він мені сказав, Олександр Володимирович, колись, ну от хочу ще реабілітацію, ну немає ліжок, немає забезпечення. Я казав йому, це було два місяці тому розмова. Мало бути після п'ятнадцятого серпня, мало бути після десятого вересня. Ну, приїхали сьогодні. І ми будемо це робити і в подальшому. І якщо тут є бажання робити це, і тільки треба допомагати, значить треба допомагати.
Відтак, як підкреслив Віктор Польовий, хоча для Городоцької лікарні це перший транш за його сприяння, проте точно не останній.
На цьому наша співпраця не, не зупиниться, вони будуть продовжувати. Ми їм передаємо весь список необхідного обладнання, тому що в воюючій державі зараз ми не можемо закупити, і сама держава не може закупити все необхідне обладнання для реабілітації, як для мирного населення, так і для військових, які повертаються і потребують цієї реабілітації. Завдяки таким фондам, які ми дуже вдячні, ми їх отримуємо з країн Центральної Європи. В першу чергу це Німеччина, Австрія, Нідерланди. Я думаю, що завдяки цим ми зможемо забезпечити наших пацієнтів і наших працівників робочими місцями, а пацієнтів якісною медичною допомогою.
Як підкреслив головний медик Городоцької громади, у воєнний час усі медзаклади працюють з подвійним навантаженням. Окрім стаціонарних хворих, екстрених випадків, окремим напрямком є лікування військовослужбовців. І зараз їх реабілітація у пріоритеті медичних закладів України.